п'ятдесят чотири оперативних виїзди. Саме стільки здійснили рятувальники Кам'янського за минулий тиждень. При цьому сорок п'ять разів встановили пожежі. Також за тиждень вдалося врятувати трьох осіб. Загиблих і травмованих не було. Більше інформації у нашому щотижневому зведенні.
Повідомлення про займання одноповерхового приватного житлового будинку на площі сорок квадратних метрів рятувальники отримали шістнадцятого березня о десятій п'ятдесят шість. Пожежа сталася на вулиці Зеленій Божедарівської селищної територіальної громади.
Пожежу було ліквідовано об одинадцятій сорок шість, загиблих та травмованих на події не було. Загалом для ліквідації пожежі було залучено п'ять рятувальників та одну одиницю пожежно-рятувальної техніки. Причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції.
Вже наступної ночі, сімнадцятого березня о нуль нуль вісімнадцять, до служби порятунку надійшло повідомлення про займання господарчої споруди на подвір'ї приватного будинку по вулиці Першотравневій, селища Карнаухівка.
За викликом направлено надзвичайників міста Кам'янське, де по прибуттю було встановлено, що горить одноповерхова господарча споруда та домашні речі всередині на загальній площі п'ятдесят метрів квадратних. Загалом ліквідація пожежі була здійснена о першій годині сорок чотири хвилини. Вогнем було знищено господарче майно на загальній площі п'ятдесят квадратних метрів. До гасіння пожежі було залучено сім рятувальників та одна одиниця пожежно-рятувальної техніки.
Надзвичайники вкотре звертають увагу на збільшення кількості пожеж у природних екосистемах та поблизу житлових секторів. Так, за минулий тиждень на території Кам'янського району виникло тридцять шість пожеж, у результаті яких було знищено близько двадцяти дев'яти гектарів сухої рослинності.
Лише за минулий тиждень інспекторським складом Кам'янського районного управління було складено шість протоколів про адміністративні правопорушення за статтею сімдесят сім один Кодексу України про адміністративні правопорушення. Тому вкотре звертаємося до мешканців району з проханням дотримуйтесь простих правил пожежної безпеки, перебуваючи на відкритій території. А також нагадуємо, що за самовільне випалювання сухої рослинності, сміття навіть на присадибній ділянці винуватці будуть каратися згідно чинного законодавства.
Не нехтуйте правилами пожежної безпеки, бережіть себе та оточуючих. У випадку пожежі негайно телефонуйте до служби порятунку за номером телефону сто один.